Усім привіт! Радий вітати вас на каналі COMFY. Сьогодні з вами поговоримо про Samsung Galaxy Fold 6. Це новий флагманський гнучкий смартфон від Samsung, який поєднує інновації, технології, потужну апаратну частину та преміальний дизайн. Цей пристрій є одним із найпросунутіших на ринку і пропонує користувачам безліч можливостей для роботи, розваг і творчості. Тож давайте подивимось на нього ближче. Дизайн. Galaxy Fold 6 важить 239 грамів, що робить його трохи легшим за свого попередника. Смартфон став ширшим і коротшим, що покращило зручність використання зовнішнього дисплея однією рукою. Відчуття в руці залишається приємним завдяки покращеній ергономіці та більш міцному корпусу з Armor Aluminium. Смартфон доступний у кількох кольорах: сріблясто-сірий, темно-синій та рожевий. Кнопка живлення з інтегрованим сканером відбитків пальців розташована зручно збоку, а кнопки регулювання гучності знаходяться трохи вище. Galaxy Fold 6 підтримує дві сім-карти та має слот для карти пам'яті microSD. Для цього смартфона передбачено декілька варіантів захисних чохлів, які забезпечують додатковий захист і зручність використання. Samsung пропонує оригінальні чохли, які ідеально підходять до Galaxy Fold 6, не додаючи зайвої товщини та ваги. Є навіть варіант з тримачем для стилуса, тому не переймайтесь, попри незвичайну конструкцію, захистити корпус чохлом все одно можна. Galaxy Fold 6 оснащений двома дисплеями: зовнішнім 6,2 дюймовим AMOLED-дисплеєм та внутрішнім 7,6 дюймовим Dynamic AMOLED 2X дисплеєм. Внутрішній дисплей підтримує частоту оновлення 120 Гц, що забезпечує плавність анімацій та швидкість відгуку. Одна з головних особливостей гнучких смартфонів – це місце згину дисплея. У Galaxy Fold 6 місце згину стало менш помітним завдяки новому дизайну шарніра та покращеній технології дисплея. Це місце не заважає при користуванні смартфоном, оскільки майже не відчувається під пальцями і не впливає на якість зображення. Апаратна частина. Galaxy Fold 6 оснащений процесором Snapdragon 8 Gen 3, який забезпечує високу продуктивність та ефективність енергоспоживання. Смартфон доступний з 256, 512 ГБ та 1 терабайтом внутрішньої пам'яті. А всі моделі оснащені 12 ГБ оперативної пам'яті. Цей пристрій здатен легко справлятися з багатозадачністю, обробкою відео та іграми. Смартфон оснащений батареєю ємністю 4400 мАч, яка підтримує швидке заряджання потужністю 25 Вт. Для професіоналів, які використовують смартфон для роботи, Galaxy Fold 6 пропонує безліч функцій, включаючи підтримку багатовіконного режиму, що дозволяє одночасно працювати з кількома додатками.
Потужний процесор і великий об'єм пам'яті дозволяють швидко виконувати завдання, а покращені можливості AI допомагають автоматизувати рутинні операції, такі як транскрибування мови та інші. Galaxy Fold 6 підходить для ігор завдяки потужному процесору та високоякісному дисплею з частотою оновлення 120 Гц. Смартфон також є чудовим вибором для блогерів та любителів фотографії, оскільки він оснащений відмінними камерами та підтримує різні інструменти для обробки зображень і відео. Але про це трішки пізніше. Камери. Galaxy Fold 6 оснащений трьома основними камерами: 50-мегапіксельна основна камера, 12-мегапіксельна ультраширококутна камера та 12-мегапіксельний телеоб'єктив з трьохкратним оптичним зумом. Основна камера забезпечує високоякісні знімки з насиченими кольорами та деталями, що робить цей смартфон ідеальним для любителів фотографії. Смартфон має 10-мегапіксельну фронтальну камеру на зовнішньому дисплеї та 4-мегапіксельну камеру на внутрішньому дисплеї. Ці камери дозволяють робити високоякісні селфі та відеодзвінки. Крім того, для кращих селфі можна використовувати основну камеру, розклавши смартфон. Додаткові можливості. Samsung Galaxy Fold 6 пропонує безліч інноваційних функцій та можливостей. Однією з головних особливостей цього смартфона є його розширені можливості штучного інтелекту. Розумне редагування зображень – це одна з найцікавіших функцій AI у Galaxy Fold 6. Завдяки цій технології смартфон може автоматично коригувати фотографії, видаляти небажані об'єкти і навіть замінювати їх за допомогою штучно створеного контенту. Це дозволяє отримувати високоякісні знімки з мінімальними зусиллями з боку користувача. Додатково функція Sketch to Image дозволяє додавати реалістичні елементи до зображень, наприклад, окуляри на портрет. Іншою важливою функцією AI є Circle to Search, яка дозволяє користувачам малювати коло навколо будь-якого об'єкта на екрані, щоб миттєво виконати веб-пошук за цим об'єктом. Це значно полегшує доступ до інформації і робить користування смартфоном більш зручним і ефективним. AI також допомагає у транскрибуванні та підсумовуванні зустрічей або розмов. Це особливо корисно для професіоналів, які часто ведуть ділові переговори та зустрічі. Смартфон може автоматично створювати текстові записи розмов і надавати ключові моменти, що значно спрощує процес управління інформацією. Функція Browsing Assist дозволяє швидко підсумовувати веб-статті, надаючи користувачам лише найважливішу інформацію. Це ідеально підходить для тих, хто хоче швидко ознайомитися з суттю великого обсягу контенту без необхідності читати весь текст. Нарешті Galaxy Fold 6 має функцію живого перекладу на льоту, що дозволяє перекладати дзвінки між мовами в режимі реального часу.
Це робить спілкування між користувачами, які говорять різними мовами, більш зручним та ефективним і є надзвичайно корисним для міжнародних переговорів та подорожей. Samsung Galaxy Fold 6 – це інноваційний та багатофункціональний смартфон, який пропонує користувачам високу продуктивність, чудові камери та преміальний дизайн. Цей пристрій є ідеальним вибором для тих, хто шукає унікальний смартфон з широкими можливостями для роботи, розваг та творчості. Потримавши його в руках всього один раз, ви більше не захочете його випускати. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, натискайте ось такий лайк під цим відео, підписуйтесь на канал COMFY та натискайте на дзвоник.